Ви продовжуєте вивчати інтегрований курс «Пізнаємо природу». Цього року ви поглибите свої знання про природу, довідаєтеся, чому вивчення природничих наук важливе для успіху в житті та у виборі професії, а дослідницькі вміння необхідні кожній людині, яку б професію вона не обрала. Ви поринете в дослідження фізичних, хімічних, біологічних, астрономічних явищ і глибше пізнаєте взаємозв'язки між ними. Допомогти зрозуміти суть звичних для вас явищ, пригадати, де ви їх спостерігали, довідатися, як їх використовують у практичній діяльності людини – ось завдання цього курсу. Ми починаємо нашу цікаву подорож у науку. Тема заняття – об'єкт і предмет природничих наук, причинно-наслідкові зв'язки у природі. Мета уроку – пояснити значення науки для створення нових технологій і сучасної техніки, розуміти різницю між об'єктом і предметом природничих наук. В історії людства було безліч значних відкриттів, які змінили світ і сприяли розвитку цивілізації протягом тисячоліть. Починаючи від відкриття вогню, колеса та пеніциліну до найпередовіших розробок у сфері штучного інтелекту, дронів і сонячних батарей, сьогоднішня наука – це більше ніж пізнавання істини і систематизація знань про світ, що нас оточує. Науки, що вивчають природу, називають природничими науками. Природу вивчають такі науки, як астрономія, біологія, екологія, географія, фізика, хімія. Біологія – наука про живі організми та їх різноманітність. Тому її ще називають наукою про життя. Вчені досліджують та описують зовнішню і внутрішню будову живих істот, умови їх існування, явища, що відбуваються в живих організмах, тощо. Завдяки цій науці людина отримує знання, необхідні для збереження і примноження видів живих істот, запобігання хворобам і лікування їх, охорони біосфери та інші. Географія – назва цієї науки означає опис Землі. Вчені описують літосферу, гідросферу, атмосферу, поширення на Землі видів рослин і тварин, народи, що населяють нашу планету. Завдяки цій науці ми маємо змогу користуватися фізичними картами світу, держави, області з позначеними на них населеними пунктами, формами рельєфу, водоймами, а також картами поширення видів рослин і тварин тощо. Фізика перекладається українською як природа. Ця наука досліджує різноманітні фізичні явища – електричні, звукові, магнітні, механічні, світлові, теплові, що відбуваються з тілами природи. Фізичні знання потрібні для виготовлення різних машин, механізмів, приладів, які людина використовує в побуті, виробництві, наукових дослідженнях. Якщо фізика вивчає фізичні явища та загальні закони природи, то хімія досліджує хімічні явища, що постійно відбуваються в природі. Ця наука досліджує речовини, що входять до складу тіл, та перетворення їх на інші. Вчених цікавить склад, будова, властивості, добування та застосування різних речовин.
Знання хімії дають змогу використовувати речовини, які є в природі, а також створювати нові речовини з наперед заданими властивостями. Тривалий час людина орієнтувалася на місцевості і визначала час лише завдяки спостереженню за сонцем, місяцем, зорями. Так з'явилася астрономія, наука про небесні тіла. Нині в розпорядженні вчених є сучасні прилади, зведено спеціальні споруди, обсерваторії, які забезпечують вивчення небесних тіл. Це дає змогу вивчати планети сонячної системи, завчасно дізнаватися про настання сонячного чи місячного затемнення, наближення до Землі малих небесних тіл, як от комет чи астероїдів. Серед наук про природу наймолодшою є екологія. Вона вивчає взаємозв'язки організмів між собою та з навколишнім середовищем. Поява цієї науки зумовлена необхідністю вивчати організми в середовищі їхнього життя, а не ізольовано від нього та інших організмів. Нині знання цієї науки допомагають захистити організми від негативного впливу як природних явищ, так і господарської діяльності людини. Природничі науки вивчають явища природи, опираючись на спостереження і досліди. Для дослідження можна обрати будь-яке тіло, систему тіл, явище або процес. Важливо зрозуміти, що конкретно ти вивчатимеш, і сформулювати мету дослідження. Мета дослідження – це поставлена кінцева ціль, кінцевий результат, на який спрямоване все дослідження. Нас оточують тіла живої та неживої природи. Кожне тіло може бути об'єктом наукового дослідження. Дослідницька діяльність може бути спрямована на будь-який об'єкт – яблуко, планету, равлика, бурих ведмедів, танення айсбергів, торнадо тощо. Назва об'єкта дослідження відповідає на запитання, що розглядаємо. Об'єкт дослідження – це будь-яке тіло, система тіл, процес або явище, які зацікавили дослідника. Кожний об'єкт має свої властивості. Наприклад, яблуко має смак, колір, форму, сорт, торнадо, причини виникнення, тривалість, руйнівну силу. Науковець вирішує, яка ознака об'єкта цікавить його та має практичний інтерес для дослідження. Саме ця ознака є предметом дослідження. Назва предмета дослідження відповідає на запитання, які сторони об'єкта розглядаємо. Предмет дослідження – ті сторони, властивості, характеристики об'єкта, що становлять науковий інтерес у зв'язку з проблемою, яку розв'язують. Предмет дослідження визначає тему наукової роботи. Предмет міститься в межах об'єкта дослідження. Тому об'єкт дослідження – це завжди поняття ширше, ніж предмет. Наприклад, об'єкт – паркова зона, а предмет – сіра ворона. Об'єкт – медичні маски, предмет – тканина для масок, чіпси виступають в якості об'єкта, а ось їх вплив на організм людини – це предмет, яблучний сік є об'єктом для вивчення.
А ось вже в якості предмета, наприклад, виступає відсотковий вміст заліза та інших елементів. Біологія має в якості об'єкта вивчення всі види життя на Землі. Предметом її вивчення можуть бути різні види живих істот, їх еволюція, ареали поширення, анатомічні і фізіологічні аспекти. Тепер ви розумієте різницю між об'єктом і предметом природничих наук. Дякую за увагу.